Всім привіт! Мене звати Наталя, я бренд-бариста twenty-five Coffee Roasters. І сьогодні я вам трішки більше розповім про те, що таке матча і як її правильно приготувати. Матча – це японський зелений чай тенча, перетертий в пудру. Розберемо всі слова по порядку. Японський чай. В Японії поширені дрібнолисті чаї, підвид чаю цього називається Камелія сіненсіс. Японський чай – це дрібнолистий. Зелений чай – це ступінь ферментації чаю. Повністю ферментовані чаї, такі як пуер, і неферментовані чаї або малоферментовані, такі як зелений чай. Відповідно, зелений чай – це неферментований. Тенча – це є спосіб обробки чаю, який відрізняється від класичної тим, що його перед збором затінюють на два-три тижні, щоб сам листочок набув більше хлорофілу, точніше зберіг саме цей хлорофіл, збереглися ел-теаніни, тоді тенча набуває більш такого зеленого, яскравішого смарагдового кольору. Одразу після збору його пропарюють, щоб зупинити процес ферментації. Ферментація чаю – це загалом не та ферментація, до якої ми звикли, тому що ферментація чаю – це його окислення, відповідно, його контакт з киснем. І щоб його зупинити, треба його пропарити. Пропарюють чай, а потім йде сушіння. Зазвичай чай, який ми п'ємо вдома, він скручений, але матча не скручують. Після того тенчу перетирають в пудру і отримують порошок матчі. У матчі, як і у каві, є грейди, тобто рівні якості матчі. Найвищий грейд – це церемоніальна матча, ну, відповідно, її використовують на церемоніях, це найякісніша, найдорожча матча. Преміум або латте матча – це а, матча, яку використовують для звичайного денного вживання. Її можна використовувати як у коктейлях, у матча латте, так і чистою, тому що вона ще має такий допустимо приємний смак. Кулінарний грейд – це матча, яку використовують в більшості як додаток до чогось або у десертах. Трішки про основні культивари чаю. Культивари – це сорти чайного листя Камелія сіненсіс. Основні, які поширені в продажу в Україні, це ябукіта, окомідорі і саямідорі. Ябукіта – це найбільш поширений взагалі культивар в Японії. Він складає близько сімдесят відсотків всього чайного листя. Окомідорі і саямідорі – це більш такі особливі сорти, які частіше використовуються в церемоніальних грейдах, окомідорі іноді в преміум грейдах. Саямідорі – це прям дуже якісна матча, яка росте дуже в малих кількостях. Саме від сорту чаю Камелія сіненсіс, з якого роблять тенчу, і визначається смак. Відповідно, ябукіта буде такий найбільш схожий на те, на той смак, який ми уявляємо в смаку матчі. Такий більш трав'янистий, більш класичний, базовий. Окомідорі Взагалі, переклад самого слова означає глибокий зелений, тобто він містить більше хлорофілу, відповідно, смаки будуть більш солодші, тому що хлорофіл сам по собі містить багато л-теаніну, а л-теанін, як амінокислота, дає солодкий смак. І також він буде більш м'який, його приємно пити в чистому вигляді. Соямідорі – один з найцінніших культиварів, він має кремовий смак з фруктовими нотками. І також буде смакувати у чистому вигляді як в усучі, так і в койча. Так ми плавно перейшли до основних способів приготування матчі, які не містять додаткових об'єктів, окрім матчі і води. Це усуча і койча. Усуча – це такий лайтовий, стандартний базовий варіант приготування матча. Там використовується близько одного-двох грамів матча і сімдесят-вісімдесят мілілітрів води. Таку пінисту структуру. І спосіб приготування відрізняється від койча. Техніка приготування усучі передбачає те, що ви збиваєте її часеном, такою буквою W або буквою М, але легко, не натискаючи. Койча – це густа матча. Відповідно, ви берете три-чотири грами матчі і тридцять-сорок мілілітрів води. І різниця від усучі у неї у текстурі. Вона дуже кремова, така е, густа, як соус. І приготування також відрізняється, тому що її не треба збивати, її просто потрібно легко перемішувати. А тепер давайте перейдемо до її приготування. Що нам потрібно для приготування матча усуча? Сама матча, часен, який ми будемо перемішувати матчу, часаку, це ложечка, якою матчу насипають, і чаван, чаша для приготування матчі. Спочатку потрібно все прогріти. Чаван прогрівається для того, щоб не було перепаду температур. Часен прогрівається для того, щоб розм'якшити бамбук і щоб дрібні часточки дерева не потрапляли в матчу. Чаван необхідно протерти від вологи, щоб матча не прилипала до нього. Далі беремо ваги, аби відміряти нам, візьмемо два грами на порцію. І десь близько сімдесят мілілітрів води. Для того, щоб вона стала такою повітряною і були гарні бульбашки, ми використовуємо сито. Далі просто перетираємо через сито. вісімдесят грамів води температурою вісімдесят градусів. І тепер В-подібними рухами просто спінюємо матчу. Температура оптимальна для заварювання матчі – це до вісімдесяти градусів, оскільки матча містить катехіни і л-теанін, які забезпечують наше здоров'я, як ментальне, так і фізичне.
І ел-теаніни самі по собі просто розпадаються від високих температур. Оскільки я використовую преміум матчу і хочу збалансувати її смак, я використовую температуру вісімдесят градусів. Для церемоніальної матчі підходять нижчі температури, аби зберегти текстуру і її солодкість. Матчу потрібно збивати до утворення такої піни щільної. Ось така пінка має утворюватись. Потім ви її просто перемішуєте, аби створити структуру. Матча усуча підходить як і для соло вживання, так і для матчі лате, для коктейлів. Як я вже згадувала за матчу лате, матчу з коров'ячим молоком краще не споживати. Її можна споживати, але я не рекомендую цього робити, оскільки матча містить в собі катехіни, які містяться загалом в будь-якому зеленому чаї, які є антиоксидантами, які добре впливають на наш організм, а саме на метаболізм, старіння шкіри, на серцево-судинні захворювання, точніше вони їм запобігають. Молоко коров'яче, воно їх знешкоджує, оскільки у ньому міститься казеїн, який, по ідеї, розщеплює ці катехіни. І друга особливість матчі – це амінокислоти. Для того, щоб зберегти амінокислоти, потрібно використовувати низькі температури, оскільки, як я вже говорила, амінокислоти просто-напросто розщеплюються при високих температурах. На що впливають амінокислоти? Наші стреси, тривога, і тому саме амінокислоти допомагають кофеїну з матчі добре засвоюватись. І загалом, що я хотіла сказати цим відео, що матча сам по собі дуже крутий продукт, якщо його правильно вміти приготувати. Також ви можете обрати матчу на свій смак. Тобто це може бути як і церемоніальний грейд, так і кулінарний, якщо ви любите якусь терпкість і гіркоту смаку. Якщо ви любите матчу і вам цікаво буде ще про неї послухати, то пишіть це в коментарях. З вами була Наталя, двадцять п'ять Coffee Roasters. Всім па-па!